Уперше про будівництво міні-ГЕС заговорили минулого року. Вже тоді село поділилось на два табори. Прихильники зведення електростанції вбачають в цьому єдиний шанс покращити благоустрій Лопухова. Противники ж запевняють, люди понесуть збитки і страждатимуть від нестачі води в криницях, риби в річці та потенційної загрози підтоплення.
У дві тисячі, у дві тисячі дев'яносто, ніяке там не може будівництво бути, тому що тут дві, два були паводки, і вода була від краю до краю, люди не мали куди, як казати, якщо її будувати, то її можна будувати десь за межами села, і вислухати людей, пропозицію людей і так далі.
Зведення ГЕС на річці Брустурянка, яка протікає через село, неможливе без заглиблення русла та зведення греблі на місці будівництва, яка, окрім води, стримуватиме і річкове каміння.
Тут присілок Яблуниця ось.
Людей лякає перспектива підйому русла річки, яке після повені тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року і так на рівні дороги.
Річка, якщо їдемо, дивимося з дороги, річка практично знаходиться на рівні дороги, настільки вона занесена. Її треба вичистити, зробити регуляцію, покласти опорні стінки, і про, тоді можна про щось говорити.
У п'ятдесяті роки минулого століття в селі вже була гідроелектростанція. Пропрацювала вона лише рік, після чого її розібрали, визнавши неефективною. Нову планують звести на тому ж таки місці, адже фундамент та водозабірний шлюз залишилися неушкодженими.
Ця ГЕС на території Лопухова вона колись діяла. Вона діяла всього один рік. Значить, ця ГЕС буде будувати на тому самому місці, де вона і е, існувала колись. І питання дуже стояло в тому, що вона буде нести загрозу, там води не буде. Це в кінці села вода, у нас там відповідно дебет води нормальний, значить половина води буде забирати. Стара гребля буде зірвана і буде опущена нижче рівня. І там буде автоматично стояти метрові ворота, які будуть регулювати подачу води.
Незначні модифікації в конструкції ГЕС та запевняння проєктантів, що рівень води у річці не знизиться, заспокоїли частину місцевих.
Фірма, яка зобов'язується зробити міні-ГЕС, хоче задіяти воду, яка протікає даром. Якщо воно не нанесе шкоди населенню, якщо ті люди, які хочуть зробити міні-ГЕС, хочуть для нашого села Лопухова щось збудувати, щось зробити, садик, дорогу, ну щось зробити, значить, ми будемо дуже раді того, що вони зроблять.
Однією з умов будівництва було зобов'язати підприємця допомагати громаді Лопухова, а в разі заподіяння шкоди – відшкодувати збитки.
Уписаний такий пункт, що у випадку нанесення збитків жителям села Лопухова буде компенсовано за рахунок цієї фірми. Друге, то, що було, тому що пройде регуляція ріки. Далі питання стоїть п'ятдесят тисяч виділення коштів для школи сад ен ве ка Яблонеця, п'ятдесят тисяч для Лопухівського дитсадка садик.
Дати дозвіл на будівництво міні-ГЕС сільське керівництво, якими б привабливими не були умови договору, може тільки після громадського обговорення.
Громадські слухання проводилися у замкнутому крузі, там було десь коло двадцять чоловік.
Які були дві або три сім'ї. Розумієте, і то зробили так, як було на Раховщині, я в інтернеті прочитав, тридцять дев'ять чоловік, то й одного відсотка не було тут жителів села.
Повторні громадські слухання в селі таки відбудуться, переконує сільський голова. Каже, інформацію оприлюднили заздалегідь, аби всі були в курсі, і підготувалися до зустрічі з представниками підприємства. Однак із розмов місцевих стало зрозуміло – вони категорично проти будівництва.